Клінер – це новенький бойовик від режисера Мартіна Кемпбелла, який в свій час зняв досить непогані фільми, такі як «Казино Рояль» з Даніелом Крейгом та «Маска Зорро» з Антоніо Бандерасом. Але час минає, і фільми даного режисера стають все більш нижче середнього. Саме так і вийшло з «Клінером». Хотілося б почати з плюсів даного фільму, але, на жаль, таких я не побачила. Затягнутий хронометраж, посередня гра акторів та вторинний сюжет, одним словом. Як тільки ви почнете дивитися даний фільм, у вас 100% згодом з'явиться асоціація з «Міцним горішком» з Брюсом Віллісом у головній ролі. Проте гра Дейзі Рідлі як головної героїні взагалі не дотягує до гри Брюса. Я нещодавно бачила фільм з Дейзі, називається «Сорока». І от там її роль набагато більше пасує, чим роль жінки, яка дає вгризло поганим хлопцям. Отже, якщо супер коротко, фільм вторинний і не заслуговує вашої уваги і витрати коштів в кінотеатрі. Ви можете його спокійнесенько переглянути один раз вдома, коли він буде в якості, і потім його забути назавжди. А взагалі краще передивіться «Міцного горішка» з Брюсіком та отримайте набагато більше позитивних емоцій від старенького добротного бойовичка.